Отже, урок 63, розв'язування задач з використанням оцього циклу for. Так, в попередньому уроці у нас знайомство було, а тепер задачі. Тобто параграф той самий, тесту немає, зато тут є три проекти завдання створити і виконати покрокове виконання. Так? Покрокове виконання я зараз виконувати не буду. Виконайте його так само, як і в попередньому уроці, але буде у вас уже табличка, да, номер кроку, назви змінних, які є в проєкті, і стовпчик перевірка умови. І у вас є ось фрагмент програми. Вам треба цей фрагмент покроково тут виконати, так як я показував в попередньому уроці. Хочу тільки звернути увагу, що є два аркуші. Аркуш А з отакою програмою і аркуш Б з отакою програмкою. Так, треба пробувати, тоді буде зрозуміліше. Закриваю, а зараз давайте самі проекти постворюємо. Тут буде три задачі. Відкриваю ось інструкцію. Беру назву першого проекту завдання 6.10.4. Ну, чому так називається? Тому що параграф у вас 6.10, а це задачі після вашого параграфу. Всі три проекти будуть на основі шаблона Python. Перший проект зараз створюю, називаю завдання 6.10.4. Так, нехай він створює. Є. Це закриваємо. Є, створило. І ось тих три задачки. Першу йдемо. Тут написали вони: побудуйте модель, складіть блок-схему, ну, але ви створіть проект тільки. Проект розв'язку цих задач. Що четвертої, шостої і восьмої проект, да, на сайті Replit. Ось як я зараз почав створювати. Тут у вас готових кодів немає, але є завдання, ну і я ось вам розповідаю і записую. Отже, перший проект. Складіть програму знаходження суми шести чисел, перше з яких дорівнює 100, а кожне з п'яти наступних дорівнює попередньому, поділеному на 5. Так, ну, давайте зрозуміємо, що це від нас вимагається спочатку. Отже, треба знайти суму, в якій перше число буде 100, так? А кожне наступне, да, їх ще 5 буде. Тобто перше число 100, а потім ще 5. То разом скільки?
5 плюс 1, то має бути 6 чисел, да?
105.
6 чисел. Перше число 100. Наступне, що з ним треба зробити? Попереднє поділити на 5. Ну, тобто друге число це буде наше 100 попереднє поділити на 5. Так, 100 поділити на 5 це скільки?
20.
20, да? То значить, щоб знайти наступний, да, елемент, наступний доданок, нам треба попередній, а це двадцятка, ділити знову на 5. Так? 20 розділити на 5 це
4.
4. Да? Значить, наступний, щоб знайти це, треба 4 ділити знову на 5. Так? 4 розділити на 5. Ну, тут уже цілого числа не буде. Ну, але можемо скористатись підсказкою. 4 на 5 8.
0,8.
Так, і виходить, це оце 4,5, 4 п'ятих. І 1, 2, 3, 4, це п'ятий. П'ятий доданок буде 0,8 розділити на 5. Так? Значить, ділю ще на 5. І це у нас 0,16. 0,16. 1, 2, 3, 4, 5. Оце буде шостий останній. Так? Треба його теж поділити на 5. В общем-то, наша програма має знайти отаку суму. 100 плюс 20 плюс 4 плюс 0,8 плюс 0,16 і плюс ще розділити на 5. У цьому проєкті нічого користувача питати не треба. У нас все відомо. Перший доданок відомий, це 100. Кількість доданків відома, їх 6. Да? Наскільки там треба ділити на 5, теж знаємо. Просто треба цю суму знайти. І все, скласти таку програму. Ну, отже, давай з цього і почнемо. S, наша сума, спочатку 0. Ми жодного доданку не додали. Перший доданок відомо 100 за умовою. А далі треба повторити 6 разів. Да? Додати доданок, поділити на 5, щоб знайти наступний доданок. Потім опять додати доданок, поділити на 5, щоб знайти наступний доданок. Повторити треба 6 разів. Тому я пишу for i in range. Так, раз нам треба 6 разів повторити, то я пишу 6. Так? Ну, чому 6? Ну, тому що перший доданок 100, а потім ще 5 наступних. Разом 6 доданків. І що треба робити? Наша сума має збільшуватись на оцей доданок. Да? Тобто спочатку сотня додається, а потім треба знайти наступний доданок. А наступний доданок у нас як знаходиться, як обчислюється? Це попередній доданок, а це той ж самий ж x, який був до цього, але розділений на 5.
Так. А що у нас вийде? Ось 6 разів повторяться дії, до суми буде додаватись наступний доданок, а на кожний наступний буде знаходитись як попередній поділений на 5. 6 разів це все повториться і має сума обчислитись. Вона буде лежати в змінній S. Залишиться її вивести на екран. Print. Скажемо користувачу, що то таке. Сума. І вона в нас лежить у змінній S. Так, випадково зацепив. Дивимося, що зараз обчислить програма, а потім обчислимо самі, чи буде таке число, чи ні. Так, ну, по-перше, запускаю run. Програма каже отак, але так як в нас тут були ділення, то він отак купу цифр після коми робить, після десяткової крапки. Для того, щоб він округлив значення, пропоную скористатися вбудованою в Python функцією, яка дозволяє округлювати оці дробові числа десяткові. Так? Функція, яка округлює, називається round. Round. Далі треба в дужки взяти аргументи цієї функції. Перший аргумент – це що ми округлюємо, а я хочу округлити суму. А другий аргумент – це скільки цифр після коми я хочу залишити. Ну, наприклад, давайте залишимо три цифри після коми. Ну, тепер зверніть увагу, що я відкрив дві дужки, а закрив тільки одну. Ну, мабуть, ще треба одну дужку закрити. Одна пара для раунда і друга пара дужок для принта. Так, попробуємо знову запустити. І ось він округлив значення. Чому він так округлив? Ну, тому що після одинички, після того розряду третього, до якої я округлюю, в мене йде дев'ятка. А раз там іде число більше за 5, то треба, значить, наступний розряд збільшити. Була одиничка, стала двойка. Так, ну ось програма каже, що відповідь буде 124,992. Давайте ми подивимося, чи правда буде таке, чи не таке. 100 плюс 100 розділити на 5. 100 розділити на 5 – це скільки? Ви кажете?
20.
20. 20 розділити на 5?
4.
4. Ну ось уже разом, якщо скласти, вийде 124 цілих, як отут, так? Потім 4 п'ятих – це 0,8. Так? На 0,8 розділити на 5 – це 0,16. Так, і оце ми ще тільки не поділили. 0,16 розділити ще на 5, виходить 0,32 тисячних. Да, скопіюю і замість цього вставимо. Так, ну що, схоже, що буде 124,990.
2.
Да.
Тут точно воно буде, да? Ось 8 плюс 1 – це 9, і тут 6, і 3, 2, якраз буде те, що треба. Так, ну, виходить, що програма видає те, що ми очікували отримати. Це означає, що вона працює правильно. Так, знову йдете в MyRepls. Ось цей проєкт. Копіюєте і тут додаєте посилання. Так, цей проєкт готовий. Тепер наступний, шостий. Завдання 6, 10, 6. Знову шаблон. Відкриваю. Work. Work. Так, створює. Поки він там створює, working пише. Читаємо умову задачі. Побудуйте математичну модель, складіть проєкт для обчислення суми n чисел, перше з яких дорівнює x, а кожне наступне дорівнює квадрату попереднього. Ну, тут пишуть, запишіть в зошит, але мені програму просто надайте, щоб я побачив, чи ви її розв'язали. Отже, треба скласти програму, яка буде обчислювати суму n чисел. Це означає, що знову ми спитаємо користувача, скільки в тебе буде доданків. Так само ми маємо спитати, а який буде перший доданок x. І відомо, чому дорівнює кожний наступний доданок. Кожний наступний має дорівнювати квадрату попереднього. Так. Ну, давайте знову ж таки зрозуміємо, про що йде мова. Так? Ми маємо скласти програму, яка буде знаходити суму. Сума буде складатися з першого доданку, який введе користувач. Наприклад, зміну x покладемо. А потім кожний наступний доданок – це квадрат попереднього. Так? Тобто треба оце попереднє число, яке було, x, піднести до квадрату. Ну, пригадуємо, що в Python піднести до квадрату – це дві зірочки. Плюс наступний доданок – це знову треба попередній доданок, тобто оцей, ще піднести до квадрату. І так продовжувати, поки ми n таких доданків не додамо. Спочатку програму складемо, потім подумаємо, які параметри ввести, який має бути результат, а потім перевіримо, чи програма працює правильно. Отже, в будь-якому випадку, спочатку треба дати можливість користувачу ввести перше число. Значить, int, вже ми так робили, да? Int від input.
Введіть перший доданок. Так, це є. Тепер копіюємо це і кажемо, що тепер нам треба ще n. Так, n. А n це у нас кількість доданків. Кількість доданків є. Ну і тепер треба шукати цю суму. Знову ж таки, поки ми жодного доданку не додали, то наша сума спочатку дорівнює нулю. Потім ми маємо повторити n разів дії. Так, раз n разів ми знаємо наперед, значить for для змінної циклу i, яка буде набувати значення, яке сформує функція range. От, нам треба, щоб повторилось n разів, то в цьому випадку напишу n. Так, двокрапка, не забуваємо, на новий рядочок з відступом ми маємо записувати ті дії. А що у нас має знову відбуватись? Наша сума має збільшуватись на отой доданок. Спочатку збільшиться на оте, що введе користувач. Але щоб на наступний раз збільшувалось на оце піднесене до квадрату попередній доданок, ми маємо його обчислити. Тобто в змінну x покладемо той самий x, що був, але піднесений до квадрату. Так. Ось коли відпрацює 7, 8, 9 строчка програми, у нас має n разів повторитися, додаватися всі доданки, кожен з яких буде дорівнювати попередньому доданку, але піднесеному до квадрату. Тобто це фактично x плюс x в квадраті, плюс x в четвертому степені, ну і так далі, так далі, так далі. От. Ну, щоб ми побачили цей результат, нам команда print потрібна. Print. Сума двокрапка. І вона у нас в змінній S. Так, ну тепер треба підібрати якісь числа і побачити, який буде результат. Да? Ну, наприклад, пропоную, десь собі записував. Нехай ми введемо кількість доданків n. Нехай вона буде рівна 4. А число x, яке введе користувач, тут нам легше було обчислювати, нехай це буде двоєчка. Так, ну що це у нас буде тоді? Нам треба знайти 4 доданки, з яких перший доданок це 2, наступний доданок, це треба попередній доданок піднести до квадрату. 2 в квадраті скільки?
4.
4. Наступний доданок – це попередній піднесений до квадрату. 4 в квадраті – це
16.
20. Це вже 3 доданки, а має бути скільки?
4.
4 доданки. То ще один доданок треба, да? Тобто треба ще 16 до квадрату піднести. 16 до квадрату – це у нас
256.
56. О, це тепер уже все. Так, і скільки ж це має бути сума наша, якщо я введу x2, а n4? Ну, це треба оцю суму додати. Давайте, щоб було швидше і не збитися, додам на калькулятор. 256 плюс 16 плюс 4 і плюс 2. Так, дорівнює. Калькулятор каже 278. 278. А скільки скаже програма, давайте перевіримо. Нажму Run. Введіть перший доданок. Перший доданок ми кажемо 2 буде. Кількість доданків нехай буде 4. Так, 278. І саме стільки ми собі обчислили. Так, виходить, що програма видає такий результат, який ми очікували. А це означає, що програма працює правильно. Ну, аналогічно йдете в MyRepls, знаходите цей проект, додаєте посилання на цей проект. Бачу по часу, що вже більше не встигаю. Ну, тоді зробимо так, щоб третє завдання ви спробували розв'язати самостійно. Да? Бо для двох проєктів буде у вас відео, якщо щось забудете. Ну, а задачу номер 8 створіть проєкт з назвою завдання 6.10.8 і додайте сюди посилання. Ну і не забудьте покрокове виконання. Так. Якщо ТТТ зробили, тоді натискаєте «Здати».